Операція «Маршрутка». Дніпропетровська поліція вирушила перевіряти, як працюють водії маршрутних таксі, чи не порушують правила дорожнього руху, чи справні машини та чи задоволені перевезенням самі пасажири. Полювати на недобросовісних маршрутників разом із поліцейськими вирушила і наша знімальна група.
Проезжаем дальше прямо, останавливаемся, где это можно.
Проспект Карла Маркса. Щойно виїхали на патрулювання, як на гачок до поліцейських потрапляє водій 146-го маршруту. Чоловік висадив пасажирів у другому ряду проїжджої частини. Поки поліцейські заповнюють протокол, водій виправдовується.
Я в зоні парковки, я остановився в першому ряду, висадив і поїхав.
Втім, поліцейські іншої думки. Не можеш зупинитися через паркування, зупинися на кілька метрів далі, а правил не порушуй. Тепер чоловік за власну необачність платитиме штраф 250 гривень.
У него есть 10 дней для обжалования нашего решения, но я думаю, что человек поймет, что нарушил.
Поки поліцейські розбираються із горе-водієм, ми йдемо до пасажирів.
А ви задоволені комфортом перевезення у цій маршрутці?
Вполне.
Комфортом люди задоволені, а от вимушеною зупинкою – ні.
Ну, просто я хотела узнать, когда мы тронемся, потому что мы спешим, может, пересесть.
Пасажири не витримують і переходять до іншої маршрутки. Тим часом водій не здається і будь-що намагається довести свою правоту.
Там парковка, де мені висаджувати людей? Де мені їх висадити?
На местах, которые предназначены для этого.
За водія заступаються і звичайні перехожі. Мовляв, оформлювати протокол поліцейські мають на кінцевій зупинці, а не тоді, коли пасажири поспішають у своїх справах.
Кто-то едет на работу, кто-то едет, не знаю, в детский сад за ребенком. Ну, а сейчас он будет стоять и расписывать 20 минут ему и рассказывать, что сейчас 5-7 минут, и мы поедем.
Тільки-но виписали протокол на одного порушника, як вже на око поліцейських потрапляє інший. Водій 73-ї маршрутки зупинився прямо біля зебри. У цьому випадку копи обійшлися попередженням.
Мы вас отпустим, но впредь, пожалуйста, вы везете пассажиров, поэтому будьте предельно внимательны.
Та не лише на водіїв полюють поліцейські, не прошмигнули повз патруля і ось ці жваві пенсіонерки. Жіночки кинулися прямісінько під машини на ділянці дороги, де немає ані зебри, ані світлофора. Поліцейського зустріли з посмішкою.
Обходить далеко.
Не в положенном месте, я вас понимаю.
Нарисуйте нам здесь полоски.
Оптимістичних пенсіонерок поліцейські таки відпускають.
Вы должны понимать.
Извините, больше не будем.
Пожалуйста, в следующий раз старайтесь не нарушать.
Розмови по мобільному за кермом, перетин двох суцільних смуг, проїзд на червоне світло – це найпоширеніші порушення водіїв маршруток, кажуть поліцейські. Нерідкісне явище і хамство, яке водії часто проявляють до співробітників поліції. Водіїв у нетверезому стані або ж сміливців, які пропонували хабаря, командир другого батальйону Олександр ще не зустрічав.
Лишение свободы за предложение не каждому хочется, поэтому взятки не предлагают.
Поки що правопорушників чи не на кожному перехресті, тож поліцейські обіцяють проводити такі рейди регулярно. Інна Мороз, Олександр Пронський, новини 11 каналу.